Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні вже, я не знаю, який день, але дуже вітряно. По рахунку, який день, <laughs> а так субота, я знаю. Дуже вітряно, прям, ну якось, оце коли вітер, коли, знаєте, такий дуже хороший в мене настрій, то я можу, звісно, щось поробити. Але оце сьогодні думала, на город піду там підсапаю, бо є, що треба її обробити гербіцидами. Ну, щось взагалі нічого не хочеться. Ну, по вітру то можна сапати, але ж гербіцидами не можна працювати, бо воно здує все, я не знаю куди. Такий вітер шалений, що коли він пройде, то морози, то те, ну, краще нехай буде вітер, чим ті приморозки. Сьогодні в нас передавали, що з п'ятниці на суботу можливо. Я дивилась в інтернеті, було, але в нас, так як ми майже ж на межі з Кіровоградщиною, у нас не було. А там, де я дивилася, Полтавська область на межі з Сумщиною, то приморозок все-таки був. На цей раз нас трошки пронесло, але, знаєте, передають, що ще він буде, той приморозок, чи приморозки, чи вони, коротше, ще не кінець. Як не одне, так інше, але що ми зробимо? Погода є погода. Проти погоди нікуди не підеш. У нас уже вечір, до речі, я думала не знімати, але ж все-таки ви кожен вечір чекаєте наших відео, тож трошки познімаю. У нас сьогодні річниця весілля, і на вечір ми трошки вирішили посмажити шашлик, і це будуть крильця. Тож зараз посмажимо, повечеряємо, а поки вони будуть смажитись, я хочу піти полити там в парничках, бо все сухе, воно повидувало. Так що ось такі в нас справи. Якось ці дні щось нічого у нас не робиться. Ми то туди поїхали, то сюди. І ось так воно таке дує, що аж пилюка просто літає, що нічого не видно. У мене є тут такий куточок, де загартовується розсада, отож я її ношу, ношу. Ну, сьогодні вітром її піддуло добре. Ну, зараз буду вже заносити. Ви бачите, що робиться? Вона вже нахилена в одну сторону. Що, треба затишок. Вона там і стояла, але тут було сонечко, то я сюди її поставила. Тут дуже вітряно, ну, сонечка вже немає. Що ми маємо? Квіточки я пересадила, стоять вони. Треба їх гарно почекрижити, щоб з неї був толк, бо це ж вона ампельна, її обрізати, вона тоді буде так, наросте дуже гарненько. Це петунія. Потім що ось ця хризантема, що вчора прийшла, я її пересадила ось в стаканчики, і нехай вона загартовується, вона трошки вирівнялася. Ну, хто дивився вчора відео, той бачив, знає, про що я кажу. Нехай загартовується, потім її висадимо.
Ось ця квіточка пеларгонія. Ну, у мене це калачик. Вчора, до речі, ми ж заїжджали це в садовий центр, де продаються квіточки, дерева, там дуже багато всього. І пеларгонія там була така гарна. Ну, я щось <laughs> не захотіла, думаю, ну, наступний раз ціни, щось, отакий кущик, оце як мені привезли, 100 гривень, 80 гривень. Я он краще петунії не нагребла, я скажу. Щось Макс каже, давай більше. Я кажу, та досить, кажу, колись іще подивимося, поки така погода, то носимося з нею туди-сюди. Так, оце хризантема, це ця, що прийшла. А це ось моя хризантема. Коли її ставиш в холодочок, вона така гарненька, живенька. А коли ось вона сьогодні постояла трошки на сонечку, вона отак в'яне. Але потім за ніч вона відійде. Завтра зранку буде гарно. Ну, вона укоріниться і все буде добре. Ось так от. Ось так смажиться шашличок. Правда, сьогодні погода не для того, щоб смажити шашлик. Ви бачите, затулили з однієї сторони, з іншої, бо дуже, бо дуже дує. Тут у нас крильця і рибка. І буде така вечеря у нас. О!
О.
Дивіться, який у нас вітер дує, прям здуває. Тут буде смажити он. Макс, добрий день.
Добрий вечір. Добрий день.
Добрий вечір. Як ти там? Добрий день! <laughs> Що там, в очі попало?
Не знаю. Да. Всі штани щось білі.
Воно вже все повидувало знову.
Так а що вітер який?
Ми вже який раз підкладаємо, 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 підкладаємо. Так, смажте, моя картопля вже готова, а я піду цей полью в парничку.
Що ти хотів сказати? А, цей. Кісточку.
Помазать зараз. Он ззаді в каструлі є цей соус залишився.
Ага.
Кісточку зараз принесу. Тож, Макс буде смажити шашлик, бо ми щось збиралися смажити, а тут до нас заїхали, його забрали. Кажу, добрий день, буду я смажити сама. Це він якраз встиг, коли я вже якраз приготувала, то він буде собі смажити. От такі ці чоловіки. У мене, до речі, чоловік з інтернету, щоб ви знали, бачите? <laughs> Це до того, що я так колись бачила прикол в тіктоці, що ви боїтеся? У мене чоловік навіть з інтернету, і я йому довіряю ключі. Так що <laughs> ось так от. Ну що, було діло. Взагалі-то ми побачилися в електричці, як їхали на навчання. Але потім він мене прослідував скрізь. І <laughs> на вокзалах, і в електричках знайшов в інтернеті, додав мене і там мені писав, писав. Я не реагувала. Він мені, до речі, спочатку не сподобався, а потім уже пішло-поїхало. Завойовував, завойовував. Так що Ех, були часи. Пішла я, бо зараз вже й темно буде. Я на городі полила, що хотіла, як бачите, тут все не складено, валяється, але воно лежить сьогодні. На ніч я вкривала, зняла. Зараз подивлюся по погоді, що там передають. Можливо, ще вкрию, а можливо і ні. Ну, воно так лежить, бо я вже не знаю, що робити. Я трошки вже <laughs> втомилася його туди-сюди тягати, але, як сказати, в мене тут метр на метр, а люди цілі городи вкривають, то я вже промовчу за себе. Цеглу зато вже стягнула з Євгеном сюди на кучу, на край. Треба її занести на місце. Як бачите, те, що я казала, що треба сапати город. Оцей мишій дуже гарно зійшов. Та й не тільки мишій, щириця, лобода. Та висипається, да, воно дінеться, все. Висипаємо. Редиска, до речі, відійшла. Я її ото пару днів полила, і вона відійшла, бо померзла так добряче. Полила свій розсадник хризантеми. Стоїть вона вся. Ну, вона ж тут не череночки, а тут є маленькі корінчики, то вони стоять собі. Треба буде підживити ще її. Це місце тут для розсади чекає. Ну і цибулька. Цибуля заросла також. До речі, треба вирвати цибулинку на салат. О. Ще я тут полила ось ці два рядочки огірочків, що я садила ото з кропивою, вони також почали сходити. <laughs> Саме головне, щоб морозу не було, але я їх сьогодні також вкривала. І дивлюся, що це не огірочок, це кабачок зійшов. Треба його відселя прибрати. Грудки, звісно, є. Їх багатенько. Але отак як сапати, то там земля ще поки волога. Це ж позавчора підгортали ми картоплю. Ну як, я не скажу, що прям дуже підгортали. Але що я хочу сказати, що <laughs> вона за день вже знову показалася. І знову ж таки грудки он які. Вон уже знову так, берізка. Тож на городі потихеньку все сходить.
То те там зійшло, то те там зійшло. Так, ідемо вечеряти. А ще зараз треба полити хризантему, ту, що я розсадила її на квітнику. Зараз полью і все, будемо йти вечеряти, бо вже Макс, до речі, пішов там десь готує вечерю. Салат накришив, бо бачила в вікно, я ходила. Так що ось так от. Зайшла вже в будинок і тут чекає така вечеря. Ну, ми разом готували, але Макс ось тільки що на стіл накривав. Картопля, крильця. Крильця, бачиш, ти підпалив, не я, а то завжди в мене чорненькі. Тепер в тебе рибка, салатон і хліб отакий Женя дуже полюбляє.